Всіх вітаю, друзі! Я думаю, що ви вже бачили, що зараз можна заробляти гроші на трейдингу за допомогою штучного інтелекту, а саме чату джі пі ті. В цьому відеоролику я продемонструю вам, як я беру угоду з чату джі пі ті та переношу її до Quotex. До речі, як ви вже здогадалися, я торгую на біржі QUOTEX, та якщо ви хочете повторювати дану стратегію з чатом джі пі ті, то реєструйтеся саме на QUOTEX та отримайте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого депозиту. Посилання буде в описі даного відеоролику. Ця стратегія може підійти кожному, тому що не треба мати багатий досвід чи розумітися в технічному аналізі. Все, що вам треба, це брати та копіювати сигнали від чату джі пі ті і на цьому заробляти кошти. А зараз давайте трохи детальніше. Ми з вами знаходимося на біржі QUOTEX, і зараз все, що нам треба, це обрати валютну пару. І нехай це буде, і нехай це буде євро ю ес ді. Тому що саме на цій валютній парі сама велика дохідність, а саме дев'яносто три відсотки. Після чого ми просто беремо та переходимо до штучного інтелекту. Тут ми просто беремо та надсилаємо йому текст, котрий я залишу в описі цього відеоролику. Як ви вже бачите, що в нашому повідомленні ми пишемо чату джі пі ті, що він проаналізував, куди ж саме піде графік. Тобто, яка ситуація на валютному ринку нас очікує. Ми можемо піти до верху та відкрити угоду на купівлю, або ж ми можемо піти у напрямку донизу і відповідно відкрити угоду на продаж. І так, друзі, вам не почулося, зараз штучний інтелект – це наше майбутнє в світі трейдингу. Він витісняє застарілі індикатори, світ фінансів стрімко змінюється і традиційні торгівельні стратегії та індикатори, котрі ми з вами розбирали в минулих відеороликах, то сьогодні штучний інтелект пропонує якісно новий підхід. Сьогодні великі фонди активно використовують штучний інтелект, але ці інструменти стають доступними не лише для великих компаній, а й для звичайних трейдерів. Штучний інтелект – це не просто інструмент, а повноцінна заміна парадигмів трейдингу, що дозволяє бути на крок попереду ринка. Повернемося до нашого повідомлення. Також chat GPT напише нам, на який саме час експірації нам варто заходити в угоду, що теж дуже важливо. Єдине, що треба змінити вам, це написати свою валютну пару. У вас вона може бути найрізноманітнішою. А також дуже уважно дивіться на те, який таймфрейм ви будете використовувати у своїй торгівлі. Я ж в свою чергу буду заходити в угоду по таймфрейму в одну хвилину. Повертаємося на QUOTEX, та все, що нам треба зробити, це просто скріншот нашого графіку. Так, але спочатку нам треба змінити наш таймфрейм на однохвилинний. Ось так от його віддалити. Думаю, ось так от буде достатньо. Та беремо і просто робимо скріншот. І ми можемо бачити, що він нам відповідає, що все зможе і готове нам допомогти. Тому просто не втрачаємо час і надсилаємо йому наш скріншот. Чекаємо, поки він завантажиться, і бам! І ось на кінці повідомлення він нам пише, що ми повинні відкритися на три хвилини донизу, тому ми просто заходимо на QUOTEX та відкриваємо нашу угоду і спостерігаємо за нею.
Бам, і по угоді A U D U S D ми з вами забираємо наш плюс. Ви самі все бачили, як відпрацьовує дана стратегія, тому давайте не будемо витрачати час та скоріше будемо шукати іншу угоду. Візьмемо валютну пару U S D B R L, заходимо в неї та робимо все те ж саме. Бам, зробили скріншот та переносимося до чату G P T. Надсилаємо знову ж таки йому наш текст, але змінюємо актив і виставляємо тут U S D B R L. Надсилаємо йому наше повідомлення та очікуємо відповіді. То зараз ми з вами бачимо все те ж саме. Бачимо, що chat G P T видав нам своє рішення. Знову ж таки, ми бачимо пояснення по цій угоді, що є дуже важливо. І, як завжди, на кінці його повідомлення він нам пише, що ми повинні відкритися на три хвилини донизу. Тому не втрачаємо час, заходимо на квотекс та відкриваємо угоду на три хвилини донизу на дві тисячі гривень. Йоу-йоу-йоу, і по угоді U S D T B R L ми з вами також фіксуємо плюс. Ну що ж, друзі, ми щойно стали свідками чогось по-справжньому неймовірного. У цьому ролику ви бачили, як штучний інтелект давав сигнали по валютних парах, а я, слідуючи цим підсказкам, відкривав угоди. І результат говорить сам за себе. Чистий прибуток у три тисячі сімсот двадцять гривень. Це не просто хороший результат, це дуже хороший результат. Особливо враховуючи, що ці сигнали генерував не досвідчений трейдер, а машина. Я досі перебуваю в легкому шоці від того, наскільки штучний інтелект зараз здатен на таке. Ще кілька років тому це здавалося фантастикою, а сьогодні ми бачимо це. Це яскраве підтвердження того, що ми знаходимося на порозі нової ери у фінансовому світі, коли штучний інтелект стає не просто інструментом, а повноцінним партнером, який може суттєво підвищити ефективність торгівлі. Це майбутнє трейдингу, яке вже наступило. В цьому відеоролику з вами був Макар, всім дякую за перегляд, а якщо ви хочете бачити більше подібного навчання, більше подібне, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу, посилання на нього все також в описі. Переходьте та там ви зможете отримати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. Переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення!